Як обрати електрокар з Китаю? Що треба знати перед купівлею авто, щоб точно не помилитися та не переплатити? З вами Ncars, і сьогодні я розповім про всі ключові моменти, як правильно зробити вибір електромобіля. Ми також приміряємо ці параметри і до авто з ДВЗ, щоб ви могли зрозуміти усі переваги та недоліки обох варіантів. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, бо воно вбереже вас від типових помилок, яких допускаються 9 з 10 покупців. І перший важливий параметр – це запас ходу. А якщо простою мовою, скільки електрокар проїде без підзарядки. Уявіть собі, їдете ви з Києва до Одеси на електромобілі. Діти нетерпляче чекають на море і раптом на 200-му кілометрі стоп. Акумулятор сів. Тому, обираючи електрокар, звертайте увагу на реальний запас ходу, а не на той, що обіцяє виробник. Бо він зачасту на 10-20% менший в реальних умовах. Зокрема, водіння в холодну погоду значно скорочує діапазон, особливо якщо використовувати обігрів салону електромобіля. На сайті, який ви зараз бачите у себе на екранах, можна подивитися, який запас ходу може бути влітку, взимку. Ці параметри там більш наближені до реальності, ніж заявляє виробник. А ще звертайте увагу на розмір колес, бо чим менше диски і шини, тим далі проїде ваш електромобіль. Зазвичай запас ходу в електрокарі становить від 200 до 600 км, залежно від моделі. Це, звісно, значно менше, ніж у бензинових або дизельних авто, які можуть проїжджати на одному баку 800-1000 км. Але тут потрібно брати до уваги марку і модель електромобіля, бо нові зразки електрокарів з Китаю нічим не поступаються звичайним автомобілям. Ну і не забувайте, що електрокари мають значно менші експлуатаційні витрати, ніж авто з ДВЗ. Їм не потрібна постійна заміна масла, фільтрів та інших запчастин. І найголовніше, 1 кВт електроенергії коштує значно дешевше, ніж 1 літр бензину чи дизелю. Ще один першочерговий факт, який має турбувати майбутнього власника електромобіля, це ємність батареї та її заряджання. Саме від ємності акумулятора та його продуктивності залежить, наскільки далеко можна здійснити поїздки між зарядками. В Україні активно розвивається інфраструктура для електромобілів, особливо у великих містах. Зарядити машину можна на заправках, станціях, на парковках, біля торгових центрів. Але, як показує практика, 90% власників електромобілів заряджаються вдома за нічним тарифом. Потужність домашнього заряджання від мережі змінного струму обмежена від 3,5 до 7 кВт годин. Однак основне, на що слід звернути увагу при виборі повністю електричного авто, це швидке заряджання постійним струмом на спеціальних зарядних станціях. Потужність зарядки може бути 50, 80, 100, 150 кВт. Що це означає на практиці? Наприклад, 20 хвилин, проведених на швидкому зарядному пристрої, збільшать ваш запас ходу на 100 км. І хоча нові швидкі зарядні пристрої розраховані на потужність 150 кВт, але якщо ваш автомобіль має внутрішню максимальну потужність заряджання постійним струмом всього на 50 кВт, ви можете заряджатися тільки при 50 кВт, навіть від зарядного пристрою на 150 кВт. Тому, якщо у вас в планах великі щоденні пробіги або ви плануєте здійснювати великі подорожі, намагайтеся обирати електромобіль із найбільшою потужністю заряджання постійним струмом. 100 кВт або вище на даний момент вважається дуже хорошим показником. Про те, як обрати, встановити та користуватися домашньою зарядною станцією, ми вже зняли окреме відео та отримали відгук від нашого клієнта. Зарядка електрокара може зайняти від 30 хвилин до декількох годин, залежно від типу зарядного пристрою та ємності акумулятора. Але швидкі зарядні станції можуть зарядити електрокар на 80% всього за 20-30 хвилин. Так, стоп!
А навіщо ви взагалі збираєтесь купувати електрокар? Чітко розуміючи, якою буде ціль використання, ви можете виконати левову частину варіантів та спростити свій вибір. Тоді треба подумати, вам потрібен великий сімейний електромобіль або компактний невеличкий електромобіль для себе. Бо якщо ви шукаєте електромобіль для коротких повсякденних маршрутів, можна розглянути для покупки Xpeng G3i та Zeekr X, які оснащуються досить ємною батареєю та мають доступну ціну. А якщо вам потрібно більш сімейне авто, рекомендуємо звернути увагу на кросовери BYD Tang, Xpeng G9 та Volkswagen ID6. Вони підійдуть як для комфортних міських поїздок, так і для міжміських маршрутів. Якщо ж ви в пошуках динамічного електромобіля із ємною батареєю для щоденних поїздок, варто вибрати Voyah Free або zeekr 001. Також можна звернути увагу на Neta S, Voyah Passion, NIO ET7 і Xpeng P7i. Схожі за показниками будуть NIO ES6, Racing R7 та BYD Tang. Всі перераховані електрокари мають достатню динаміку, запас ходу і комфорт. А ще існують цікаві електрокари, які ідеально підійдуть на роль електромобіля вихідного дня. Наприклад, стильний седан G6 L7 та дводверний родстер Neta GT. А вже якщо вас цікавить так званий електромобіль гаджет, який точно буде відрізнятись від усіх великою кількістю високотехнологічних функцій та оригінальним дизайном, рекомендую звернути увагу на кросовер HiPhi X і HiPhi Y, седан HiPhi Z або ж космічні кросовери Avatr 1.1 і Avatr 1.2. Заявлений запас ходу переважно більшості перелічених вище електрокарів впираються у 700 км. Але що ж робити людям, які полюбляють за один присіст долати великі відстані? Існують рішення і для любителів подорожей. Перше – це електромобілі з великими батареями. Приміром, Shooting Brake zeekr 001 має версію із заднім приводом і тяговим акумулятором на 140 кВт годин. Повного заряду йому вистачає на 1032 км з циклом CLTC. Також варто відзначити електричний кросовер GAC Aion LX з батареєю на 144 кВт та запасом ходу на 1008 км. Ці електромобілі можуть проїхати далі за багатьох своїх електричних побратимів. Майже всі ці варіанти ви зможете знайти на нашому сайті, посилання залишу ось тут, внизу, в описі під цим відео. Але китайські виробники створюють хороші альтернативи за доступною ціною. Обов'язково підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, залишайте коментарі. До зустрічі в Ncars.